Він камери боїться страшне.
О, о, Вася, забери камеру нахуй.
То Вася. То Вася. Дядя, може, ти не сядеш за машину п'яний? Дивись, люди ходять.
Він п'яний в стельку, зараз ще когось задавить.
Да, ну, блядь.
Ні-ні-ні, не пускайте його в машину.
Не, не, не дайте руль! Не дайте руль, не дайте руль, не дайте руль, не дайте руль! Викиніть за руля, викиніть, хлопці!
Витягніть з машини.
Хлопці, викиніть за руля!
Єбальнику тобі напшикай.
Забрати у нього права, забрати у нього руль! Алло, вийди! У білий дім його, у білий дім!
Бухий, блядь. Забирайте його геть з машини. Він п'яний в дрова, ви що? Зараз ще когось на дорозі б'є.
Та викличіть хтось міліцію.
Та міліція не хоче їхати, ми п'ять разів дзвонили уже в міліцію, щоб забрали цього, що ми злапали. Заберіть ключі принаймні, народ! Та зараз когось зіб'є нафіг.